Welcome. Don't let my sultry and mysterious voice startle you. For hundreds, nay thousands, nay, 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 tens of thousands of years, people have come to me in search of what they desire most. Few find what they are looking for. Even fewer ever leave. Welcome to The Cave.
Так, тут багато тексту. Щось стосовно того, що ви можете тут постраждати і тому подібне.
Well, that was a close one. It does bode well for our intrepid spelunkers that they navigated that maze of intrigue. I have high hopes for this group. Much better than the last. I think they may still be down here. I should probably get them out. Nothing scares away the tourist like a rotting corpse.
Чудово. Пішли чернушні ці, як їх там називають? Чорний гумор пішов. А, до речі кажучи, ану. Не то клацно. О! Лицарю наш спокійно може зістрибнути. О, бачите, сільський хлопчина потихеньку забирає броню з помершого рицаря. Натяк, хто у нас лицар такий насправді. Так, ну що ж. Я то сюди зістрибнув. А от чи зістрибнуть всі інші? Зараз подивимось. Так, нам треба лицаря повернути. Або ж тут можна зачепитись за щось. Так, тут наче... Навіщо тут стоїть цей ящик, мені цікаво знати. Коли я стрибаю сюди, воно начебто недостатньо низько опускає, щоб я потім зміг зацепитися. Ну добре. Буду розгадувати цю загадку так, як я вмію. Прямолінійно. Лицарю у нас начхати, він не помре. Тому малих забираємо звідси. Опля. Занадто далеко полетів.
От тепер нормально. І забираємо нашого лицаря. Чудово. Тепер можна йти далі. І я досі не розумію, на що цей ящик мені тут. Так, один є. Ще пару залишилось. Ця у нас телепортується. Чудово. І близнюки у нас останні йдуть. Ох. Тяжкість коментувати ігри, в які ти ні разу не грав. Skyrim, Demon's Souls і Dark Souls я грав, там я знаю, що мене чекає, і я знаю.
Some say chivalry is a trait that cannot be learned. It is a quality you are born with. That may or may not be true, but what is true is you can't steal it. It's a lesson our brave knight friend is about to learn, or a lesson we hope he is about to learn before anyone else gets hurt, or maimed, or killed, or eaten alive. Forget I said eaten alive. Spoilers!
Такс. Чесно кажучи, я якось не хочу це перекладати. Ну, коротше, як ви здогадались, як я здогадався і сказав вам, походу наш лицар це отой от сільський хлопчина. І стосовно моїх слів, що цю гру тяжко коментувати, оскільки я не знаю, що буде далі, мені доводиться зосереджуватись трошки на грі. А в Demon's Souls, Dark Souls і Skyrim я там знав, що мене за кожним поворотом чекає, і тому більш-менш спокійно себе вів. І зараз нашому лицарю, коротше кажучи, повертаючись до гри, треба навчитись тому, що хоробрість – це не те, що можна вкрасти. І йому це треба навчитись цьому раніше, ніж хтось там помре, буде жертись живим, чи ще щось з ним станеться. Текс. Лицар сюди тільки сам може пройти.
Aye, another fine knight hath cometh to try and pulleth Excalibur from the stoneth. Only the worthy may attempt such a feat. Prove thy worth by first winning the love of my daughter. She is quite prickly, and I fear she will never wed. Returneth with her amulet as proof of her love, and thou will be granted a chance to pulleth the swordeth from the
І, коротше, одразу нас зустрів король, який сказав, що дуй до моєї дочки, завоюй її кохання, отримаєш від неї амулета, і тоді можеш приходити сюди, щоб витягнути Екскалібур зі каменюки. А поки що дуй. Ну, ми це і зробимо. Так, ми спустились сюди, і можна, в принципі, підтягнути наших інших двох персонажів. Вони спускаються іншим шляхом і помирають отак от мило. З таким милим е. Так. Цікаво. Ну, давайте поки що лицарем буду бігати. О, всі під'їхали. Ці двері зачинені. Отже, повземо нагору. Чудово, що у нас тут є. Отак от, отак от, отак от. Це ми що до башти принцеси дуємо.
Oh, please. Not another chivalrous knight trying to win my love through misguided feats of bravery or bribery. I really need to talk to my father about this. Okay, let's get it over with. Go prove your bravery by returning with the gold the dragon is guarding. Do that, and I'll give you my amulet as a token of my love. Blah, blah, blah. That is what you want to hear, right? Dragon, gold, amulet. In that order. Oh, men. I just want to be an electrical engineer.
І так, тут у нас принцеса, яка хоче стати електричним інженером. Бачите, лицарю пофіг, а мені пофіг. О. І вона сказала, що хочеш мій амулет, дуй до дракона, забери у нього золото, притягни мені золото і отримаєш амулет. Ну що ж, зараз будемо дивитись. Так, дракон у нас наліво, принцеса направо. Ну, ладно, давайте до дракона. Подивимося, що тут таке. Спробуємо пограти по правилах. Так, тут у нас щось, що означає купу черепів, напевно, смерть. Давайте подивимось. Так, це дуже схоже на двері, які за мною зачиняться. А от і дракон.
Да. Походу, так з ним не справишся. Ладно. А звідси я щось забрати можу? Не. Весела купка в минулому лицарів. Це його їжа. Кльово. Подивимось, що тут під ним знаходиться. Ага. Тут треба якось перестрибнути аж нагору. Ну що ж, сходимо до черепів, подивимось, що там. Походу буду проходити кожну частину цього проходження за одного з персонажів. Так, тут у нас... Як це називають? Мавзолей. А тут, я, здається, був справа. Ну, ладно. Якась підозріла тут гробниця. А, і от там от у нас знаходиться меч. Я відчуваю, якщо його витягнути з каменя, ця фігня обвалиться вниз. І це має завершитись не дуже добре. Ну що ж, вони такі вже й мілі дітки у нас. Як бачите, потягнули за мотузок, і їхній батько впав, поки змінював лямпочку. Так, начебто тут нічого вже більше нема. Отже, гробниця буде зруйнована після того, як витягнути меч. Давайте сходимо до принцеси. Подивимось, що там у неї відбувається. З драконом так просто начебто не розберешся. Так. А ну. Цікаво подивитись. Може, це зворотній шлях з дупи дракона. Щоб він нас не побачив. Да, от. Але мені треба ключ, щоб забрати скарби. А з цієї... Ой, йоп. З цієї сторони у нас шипи в воді. Цікаво, скільки разів я помру за це проходження? Текс.
Відплата з обманом, обманна від... Коротше кажучи, як бачите, наш селюк переодягнувся в лицаря. А лицаря переодягнув в селюка і залишив там помирати. Такс, ну... А ну цією дорогою я тут повернусь. Я так розумію, коли я вкраду у дракона ту монету, він одразу за мною побіжить. І на гору, походу, я не зможу забратися цією дорогою. Принаймні воно так поки що виглядає. Давайте сходимо до принцеси. Мені треба знайти десь тут ключ. Такс. Тут у нас арбалетчик.
Keep out!
Ага. Одразу нас підстрелює, як тільки спробуємо ми підійти до нього. Тут невідомо що. І от до цього ключа нам треба добратись повз арбалетчика. Цікаво, як це зробити. Ага. Тут арбалетчик, який, походу...
Keep out!
Не знаю, що він там охороняє. Здається, купу їжі просто. Так, давайте подивимося, що тут у нас. Тут у нас який-то ліфт. А там перемикач, на який поверх треба їхати, чи щось таке. Давайте спочатку наліво схожу.
Don't you knights ever listen?
Ага.
If you want my amulet, you need to return to me with the dragon's gold.
Коротше, її двері відчиняються тільки якщо засунути монету сюди. Цей апарат. Ну, чудово. Давайте просто спробую зайти сюди. Нічого це мені не дало. Ну, добре, натиснемо на кнопочку. Ага. Зрозумів. Мені ще треба хтось із моїх персонажів, щоб забрати ключ. Далеко ж доведеться йти такс.
Зараз будемо по ходу орієнтувати, що, куди і навіщо. Подивимось. Це зупинило нас от тут от. Це ще одна частина історії. Переїхавши на роботу. Музей давньої історії, 1099-2120. Парковка. Так, здається, тут більше нічого цікавого. Я так розумію, якщо я зараз цього персонажа спущу ще нижче, то його зараз там арбалетчик прикінчить. Ага. Треба, походу, сюди лицаря впихнути, щоб він не помирав. Та зістрибнити вниз. Текс. А ну, можу я в тебе в такому стані залишити? Так, можу, чудово. Зараз подивимось, куди це нас приведе. От один поверх.
Who goes there?
От другий поверх. І опускає аж на самий низ. Чудово. Піднімаємо на третій поверх. І поки у нас арбалетчик відволікається на нашого безсмертного лицаря,
Who goes there?
ми спокійненько зараз
Off with you!
заберемо ключика.
Who goes there?
Ух ти, який впертий.
None shall pass. Who goes there? None shall pass.
А ну, якщо я порозмовляю з охоронцем.
Off with you!
Не хочете?
Who goes there?
Ну, і щоб наш лицар не помирав.
Keep out!
Так.
None shall pass.
Ми опустимо його ще нижче.
Чудово. А тепер знову до нього. Дітлашня, віддайте мені ключ. Нате, пане лицарю. Дякую, дітлашня. А тепер до дракона. Непогано. Якщо це вся локація пов'язана з лицарем, то, в принципі, тут не так вже й довго й грати і справді. Відчиняємо. Ага, ясно. Нам все одно треба лицар. Так. Тут є можливість провести його з іншої сторони. Головне, щоб він не впав в яму з шпичаками і не помер. Зараз використаємо лицаря в якості приманки для дракона. Тільки мені треба для початку підвести когось поближче. Дітки, судячи з вигляду ваших очей, ви вже давно мертві, так що вам начхати. Так, чудово. І повторюємо наш процес. Забираємо монету і змиваємось звідси. Лицар там справиться. Упс.
Whoops. Sounds like someone forgot to close the gate to the dragon's den. I'm sure the princess will be fine. She's way up in the tower. I don't think dragons can fly. She'll be fine.
Та да, з принцесою все буде добре. Дракони ж не літають. Типу. Цікаво. Походу я двері ніяк не міг зачинити. Зараз у дітлашні заберу свою монетку. Типу, біля воріт дракона був знак написаний «Не забудьте зачинити за собою двері». Ну і, в принципі, можете здогадатись, що дракон вирвався. Оскільки хтось забув зачинити двері. Нате, моя монетка, погнали. Скрізь кров'яка. А тут у нас динаміт. Так, а подорожувальниця в часі загинула. Їй тут прикінчило щось.
Sounds like that dragon is gone. Seconds away from getting the princess's amulet. Oh, the suspense is killing me.
І.
Well, the suspense was killing someone. It just wasn't me. Worst first date ever. Well, looks like the knight is out of luck. He's never going to get her amulet now. I stand corrected. Looks like it's a win-win. Well, not for the princess, but win-win for the knight and the dragon. When our brave heroes get back to the king, my advice would be to skip over this part.
Так, ну у нас зараз два варіанти. Перший, я можу віддати кривавий амулет королю, <laughs> який зараз виплюнув дракон, з яким я зараз шастаю. Або ж я просто можу використати оцей от динаміт і спробувати підірвати діру під мечем знизу. Так, я вже не знаю навіть, що робити. Тут з однієї сторони це погано, підірву оту от діру, так, напевно, там якісь мертвяки повстануть, а як віднесу королю оцей от амулет, так, напевно, у короля там, не знаю, серцевий напад буде чи ще щось таке. Давайте спробуємо. Зробимо найтупішу річ. <laughs> Принесемо.
Let's hope the king doesn't ask how the princess is doing. Awkward.
Так.
Oh, don't forget to wipe the princess bits off the amulet before giving it to the king. It's just good manners.
Печера нам пропонує витерти з амулета шматочки принцеси. І сподівається, що король не запитає, як вона себе там почуває. Так, тут у нас досі нічого немає в цій частині. Давайте спробуємо.
The brave knight returns with my daughter's amulet. And the first ever to do so, I might add. My daughter can be hard to swallow sometimes. As promised, ye has won the right to attempt to pull the sword from the stone. You must have really proved your undying love for her.
Ooh, why did he have to say undying?
Тут тільки стільки, що було жартів одночасно. Так, ну що ж. Давайте витягнемо.
Knight seems to be having some problems pulling that sword from the stone. Raise your hand if you're surprised. Yeah, me neither. He should have put some more points into charisma and chivalry.
Так, ну, коротше, динамітом доведеться все одно користуватись. Я не можу витягнути меч. І нам треба було більше очок закинути в харизму і браверс, не знаю, як це назвати. Так, коротше кажучи, я за динамітом.
Принцесу зжерли. Чудово, амулет в кров'яці. Король сказанув там не дуже зрозумілу річ, якщо її перекласти, типа, мою дочку інколи дуже тяжко проковтнути. Так, а насправді, напевно, малось на увазі, що з нею тяжко розмовляти. Але це було сказано в якості жарту. Ой. Нога чухається. Так. Зістрибни. Ну що ж, будемо бомбити чийсь там склеп. Так, сподіваюсь, тут вогнище відкрите десь є, щоб я міг підпалити динаміт. Так, ось воно. І ось тут мені його треба буде залишити. Забираємось. О, непогано. Дивно, що зі склепом нічого не сталося. Ну що ж, походу, якщо зараз ще нічого не відбудеться, типу там дракон прилетить, наприклад, і зжере меча, і за ним доведеться ще ганятись, то з цим лицарем ми вже закінчили. Достатньо так швидко. Приблизно півгодини зайняло. Можливо, я зараз за один присіст дві проходки зроблю двома різними наборами персонажів. І залишу одного персонажа поза кадром. Такс. Погнали нагору. Сподіваюсь, мої напарники там доберуться. Враховуючи, що через гору, через вогонь вони сюди не доберуться. Такс, ну тепер забираємо меч.
I knew you could do it! You have proven your honor and won the right to marry my daughter. I'm going to run to her with the good news. Wait for us in the garden. As soon as we return, the wedding can begin.
Who says cheaters never win? Losers, that's who. The king seems pretty excited about his new trial by sword-pulling son-in-law. Ooh, sounds like he's off to hug and congratulate his favorite daughter on the upcoming wedding. Yeah, well, what's left of her anyway.
І зараз нам треба змиватись, бо нас хочуть одружити з дочкою короля.